Буде включати.
Шановні колеги, шановні присутні, я пропоную розпочати
Привикли вирізати. Юрій Петрович навчив.
Давайте переберемо.
пленарне позачергове засідання вісімдесятої сесії Острозької міської ради восьмого скликання. Не заперечуєте, є якісь інші пропозиції?
За.
Ми проти нього голосували, що ви стоїте?
Немає, так? Е, колеги, звучить гімн України. Так, так. Сесію оголошую відкритою.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих наших героїв. Прошу сідати.
Будь ласка,
Прошу сідати.
Шановні присутні, в роботі сесії беруть участь заступники міського голови, начальники відділів управлінь виконкому, директори комунальних закладів.
І депутат.
Е, ну і депутати, звичайно, само собою.
І голови фракції.
Е, колеги, я про- пропоную. Е, сесія скликана за ініціативи голови фінуправління е, і начальника відділу управління, і прошу е, перейти також зараз до затвердження порядку денного. Отже, перше питання про затвердження порядку денного позачергової вісімдесятої сесії Острозької міської ради восьмого скликання.
Є пропозиція за основу.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за?
Володимир Вікторович, проголосуємо.
А, так, все, бачите, ми на автоматі.
Ніхто не залишився.
Так. Голосуємо в планшетах, так, колеги.
Як ми на зборах.
Увага, голосування за основу.
Ну зараз з'явиться.
А тут вже пише про затвердження порядку. То ми вже проголосували. Яка може бути основа?
Це, це за основу.
За основу
Тут пише затвердження порядку денного.
Там вище.
За основу.
Віктор Васильович, а вище пише голосування за проект рішення за основу. Вище писали.
А не голосував. Самойлович уже.
Підніміться.
Так, є в нас?
Ой. Ну не підтримуй.
Ірина Іванівна, Ірина.
Треба нажати, ви себе піднести посчитало.
Пройшло питання, так?
Ні, це тільки за основу, вносьте пропозицію.
Так, я розумію.
Так. Шановні колеги, шановні колеги, є пропозиція підтримати е, спіль... позицію спільного засідання комісій і включити до порядку денного питання під номером п'ять, вибачте, питання під номером шість про виділення коштів на співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Т вісімнадцять тридцять один М нуль шість Бугрин Оженин Острог.
Колеги, колеги, ми це питання розглядали також на спільному засіданні комісії. Пропоную підтримати це питання. Е, вносимо до порядку денного і підтримуємо проект рішення про затвердження порядку денного в цілому.
Внесення до порядку денного.
Хто за?
Не за, планшет.
О,
Так, бачите, бачите.
Увага,
Що, що таке привичка? Е, колеги, голосуємо в планшетах, так.
голосування.
Зараз.
Не планшетом, а в планшеті.
Я ж сказав, там в
Вони вже піднімають планшет.
Та я ж
Зникло. Воно з'являється.
Я той раз так само нажимала.
Ще одна
Да, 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 Вадим, я
Це
Друге за основу.
Що в цьому проблема?
Софт.
Добро ми
Голос. Я вже казав, я не хочу.
Колеги, рішення прийнято. Е, Пропоную, пропоную проголосувати за основу та в цілому.
В цілому. Ні,
Це вже все.
вже все, все.
Колеги, переходимо до наступного проекту рішення е, про внесення змін до рішення Острозької міської ради номер дванадцять шістдесят сім від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Острозької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Колеги, я пропоную за основу та в цілому. Хто за? Е, Перепрошую, планшети голосуємо.
Руки не піднімайте ніхто.
Так, планшети, колеги, голосуємо.
Де це
Хочеш два рази. Хочу уточнити.
Да. Ви впевнені, так?
Ти впевнена, так?
Колеги, рішення прийнято. Пропоную перейти до наступного питання.
Почекай, проголосуємо.
А що, тебе ще раніше пише?
Так, колеги, повторюю, рішення прийнято.
Що
Е, Пропоную перейти до наступного питання.
До того, як на моніторі появиться?
Про внесення змін до рішення Острозької міської ради номер двадцять три сімдесят п'ять від двадцять, від тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення змін до рішення Острозької міської ради номер шістсот один від двадцять восьмого нуль першого дві тисячі двадцять другого року про затвердження заходів на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки до міської програми розвитку доріг доріг комунальної власності Острозької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Да.
Е, Колеги, аналогічно пропоную за основу та в цілому. Про- Прошу голосувати, якщо не заперечуєте.
Чуєш, це мені теж не подобається. Ви проголосували за.
Три А точно. Це траса три Б.
За. За і знак оклику.
Це галочку.
А слово там не важно, що це термінація.
Останнє, останнє.
Боже, як хорошо, я підписувати нічого не треба.
Колеги, рішення прийнято.
Мені добре, мене виходить.
Переходимо до наступного питання.
Мішалки тут світло достає.
Та там і зерно там.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності площею
Думаю, що воно всіх має виключати.
Може, пан потягне до самої модеми, правда?
п'ятдесят три кома чотирнадцять сімдесят дев'ять гектара, кадастровий номер зазначений, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим, енергогенеруючим блоком, та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки та розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами села Оженин.
Рішення номер такий.
Колеги, аналогічно пропоную за основу та в цілому.
Це то, що по заводу?
На комісії розглядали це питання. Пропоную перейти до голосування.
Ну от воно мені і все.
Ну що ти зробиш?
Тарас, можна щось на зеленому фоні?
А в мене питання, а можна таймінг змінити, чуть більше дати часу? Можна.
Ні.
Ні, мені інтересно.
І фотографії поставити там
Тільки, знаєш, останній.
Ні, бо ні, нас просто, нас якщо буде більше, то прям
Колеги, рішення прийнято.
Будете сидіти, понимаєш, ти подивися там.
Ні, то якщо нас буде більше, то
Зараз Тикання марлезонський балет.
Колеги, давайте перейдемо до наступного питання. Рішення прийнято.
Нічого,
Наступне питання. Наступне питання про внесення змін до бюджету Острозької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Колеги, пропоную за основу.
за основу і в цілому. Чого?
За основу. Були зміни?
А, да.
Так, є, є внес, ну, пропозиції внесення змін. Інна Антонівна, будь ласка.
Ні, ні, за- давайте за основу проголосуємо.
Голосуємо.
Так, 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 пропоную за основу.
Голосування, депутати.
Зверху за основу пише.
Ні, воно мені не подобається.
Віктор Васильович, бачите, зверху пише за основу.
Воно мені кожен раз.
Ну, ну буде когось по центру вирішує. Скажи когось це, давайте поміняємо, щоб кожен раз не був, був, був цей колір іншої фракції. Є в нас має бути конфлікт.
А у нас
Чорно-синій, наверное, я так понимаю.
Колеги, рішення за основу прийнято. Інна Антонівна, будь ласка.
Чорно-джинсовий.
Ні, просто я буду зажимати ні.
Прошу? Та, зміни, тільки зміни за основу.
Ні, ну от вони червоне буде.
На комісії я теж голосував.
То я тут, якщо зайнято не.
Колеги, є якісь питання? Немає. Тоді пропонуємо за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Ти ж казав, що жовті, а ну так.
Ні, ну не можу, да? Ну, тобі нічого не нагадує?
Дивись.
Оксана, якщо ти скидаєш на нуль яскравість, воно буде чорно-біле. Будеш не сіреньке жати.
Колеги, рішення прийнято. Е, наступний проект рішення, додатковий проект рішення. Е, зараз мить. Про, про виділення коштів на спів- співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення, ви бачите тут номера, які йдуть, Бугрин Меженін. Е, пропоную, колеги, даний проект рішення підтримати за основу та в цілому. Прошу голосувати, приймати участь в голосуванні.
Тут ще має бути голосування вже за те, що сесія пішла без порушення. Ну так, ну як же. Просто давайте голосуємо, що сесія пішла без порушення. Що сесія не буде.
Хтось один не голосував.
Володимир Вікторович, мені здається, що ви, ні?
Ні.
Ви?
Встигли, ні, ні. Всі останні.
Тут можна було просто сказати, хто проти дороги на Рожнину.
Колеги, рішення прийнято. Е, Шановні колеги, шановні присутні, всі е, питання, які були внесені сьогодні на порядок денний, були е, розглянуті.
Все?
А чому мене так і не питати, що я хотів сказати?
А різного нема тут?
Ні, позачергової сесії немає.
Не чую.
Я був записаний на рік на виступ,
Колеги,
Гімн, гімн.
і мене так і
А, да.
на, на, наступ, наступне пленарне засідання сесії відбудеться двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
не
Дякую всім за участь в сесії.
Така в нас річниця буде двадцять дев'ятого серпня.
Позачергову сесію оголошую закритою. А зараз буде звучати гімн України.
Я переживала.
Точно. Що ти?
А можна запитання? Ні, скажіть, будь ласка, чи можна змінити, якщо неправильно проголосував період тих двадцяти секунд? От я не, не туди нажав.
Це, це процедурне питання вертатися,
Це повторно.
Ми потім.
вертатися, чи можна проголосувати процедурним аж тоді, якщо депутати дозволять.
І тут е, ставили для контролю чи е, як то на виступ. Воно десь не, не висвічувалося чи Я вже пароля поміняв.
Короче,
Не бачила я вас ніколи.
Це...
Там я теж записувався.
Ні, ні, поставив жести поставив.
Колеги, колеги, я думаю, ці робочі питання ми вже можемо обговорити після, після сесії.
Я поставив і зняв. Сто процентів.
Колеги, звучить е, гімн України.
З грамотами людьми.
Гімн України духовний.
Ні, ні.
Ні.
Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Звучить духовний гімн України «Боже великий єдиний».
Боже великий єдиний, нам Україну храни, твої світло проміння, ти її осіни. Світло науки і знання, нас дітей просвіти. Всі любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти народ наш зверни. Дай йому волю, дай йому дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая.